Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин іноземний клуб розпочав прямі переговори з Ігорем Суркісом щодо підписання гравця київського «Динамо». Рада вже чітко дала зрозуміти, що не має наміру тримати гравця та відкрита до переговорів. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі цього можливого відходу, а також скористайтеся можливістю підписатися на канал та поставити лайк. Поїхали! За даними порталу Fanatic.ru, нападник Владислав Бленуце, який грає у київському «Динамо» та збірній Румунії Ю-21, може залишити український футбол протягом цього зимового трансферного вікна. Головною зацікавленою стороною є «Динамо» Бухарест, яке вже розпочало офіційні переговори з президентом Ігорем Суркісом. Румунський клуб планує підписати гравця в оренду, і переговори ведуться безпосередньо на найвищому рівні. Тренер Желько Копич проаналізував гравця, йому сподобалося побачене на полі, і він особисто попросив підписати Бленуце, вважаючи, що він може одразу посилити атаку команди. Однак у переговорах виник суттєвий глухий кут. «Динамо Київ» готовий відпустити Бленуце лише на 6 місяців, тоді як «Динамо Бухарест» хоче річну оренду з правом викупу після закінчення терміну дії контракту. Ця деталь поки що загальмувала угоду. Незважаючи на це, джерело стверджує, що переговори тривають, і повернення Бленуце до Румунії стало цілком реальним сценарієм. Все залежатиме від остаточної домовленості щодо терміну оренди та фінансових деталей. У цьому сезоні Владислав Бленуце зіграв 10 матчів, забив один гол, має контракт з «Динамо Київ» до червня 2030 року, а його вартість оцінюється в 1,5 мільйона євро. Як ви вважаєте, чи має «Динамо» відпустити його на рік чи погодитися лише на 6 місяців? Чи варто наполягати на варіанті викупу? Залиште свою думку в коментарях нижче та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про «Динамо Київ».